Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про диких тварин і дізнаємось, хто з них і як до зими готується. Ну що, поїхали?
Восени ми, люди, готуємося до зустрічі з зимою. Купуємо теплі речі та робимо консервацію овочів. Виявляється, тварини, що живуть у лісі, роблять майже те саме. Бо найважчою порою року для тварин є зима. Взимку обсяги їжі значно скорочуються, саме тому багато звірят починають готуватися до холодів ще з осені, а деякі розпочинають займатися заготівлею харчів ще з літа. Найпершими збирають запаси гризуни, лісові миші та бурундуки. Уже влітку вони шукають по всьому лісу зернятка, горішки, відкладаючи їх у нірки. Це дає їм можливість всю зиму сидіти у своїй домівці, не виходячи назовні. Майже весь час гризуни сплять, перериваючи сон лише для того, щоби підкріпитися. Їжачок. На зиму їжачкам потрібно накопичувати жир. Зробити їм це важко, так як черв'яки, ящірки, жуки й жаби ховаються під землю. У ясні осінні дні їжачок готує свій притулок до зими. Він носить сухе листя та лісовий мох, щоб не замерзнути в морози. У сплячці їжак проводить близько 6 місяців. Він не прокидається всю зиму, таким чином економлячи запаси жирку, якого йому потрібно вистачити до весни. Лисички, зайці і вовки до морозів практично не готуються, бо проводять зиму на ногах у пошуках їжі. Зайченята лише перевдягаються, змінюють сірий кожушок на білий, щоб хижаки не помічали їх на сніговій ковдрі. Узимку вони харчуються корою дерев, дрібними гілочками верби та берези. Лисички й вовки колір шубки не змінюють, але хутро у них стає більш густим і пухнастим. Так легше пережити люті морози. Вовки збираються в зграї, бо їм так набагато зручніше виживати взимку. Хитрі лисички шукають будь-які вільні нірки, щоб перепочити й сховатися від заметілі.
Бобри й білочки. Вони не впадають у сплячку, але підготовку проводять відповідально. Бобри живуть великими сім'ями, всі разом вони будують поблизу води собі затишні хатинки, поряд з якими складають свою їжу. Харчуються вони корінням рослин, котрі ростуть у воді, та гілочками з дерев. Білки не впадають у сплячку, хоча й проводять багато часу у своїх помешканнях, дуплах, котрі вони облаштовують високо на деревах. Усередині дупла м'яка трава, мох та шерсть. У сильні морози та заметіль білки не вилазять з дупла, а сплять та чекають на тепло. А ще білка змінює колір своєї шубки з рудого на сіруватий для маскування від хижаків. На період холодів цей гризун запасається такими пожитками, як жолуді, гриби та горішки. Ведмідь. Ведмеді заздалегідь облаштовують свій дім. Вони шукають печери, яри, куди зносять листя, гілки, мох, зверху роблять собі м'який матрац. Коли випадає сніг, він маскує ведмежу схованку і зберігає в ній тепло. Ведмеді не роблять запасів їжі, але восени вони дуже активно харчуються горіхами, рибою, щоб накопичити якомога більше жиру на час зимівлі. Насправді хижак не спить, а дрімає і в разі необхідності може вийти з барлогу. Саме взимку у ведмедиці з'являються маленькі ведмежатка. Ось так і зимують тварини. Одні сплять усю зиму, а інші намагаються не замерзнути й знайти собі їжу.
Ой, подивись, а чий це хвостик виглядає з-під куща? Так, це заячий хвіст. Повтори, чий хвіст? Заячий. Хто сховався за кущем? Так, заєць, ось він. Ой, а чиї це такі лапи виглядають з-за дерева? Так, це ведмедячі лапи. Повтори зі мною, чиї лапи? Ведмедячі. Хто ж сховався за деревом? Так, ведмідь. А чиї це роги видніються над кущем?
Оленячі роги. Повтори зі мною, чиї роги? Оленячі. Виходь, олень, ми тебе знайшли. Ось він. А чиї це такі довгі вуха з пензликами на кінці? Це білячі вуха. Повтори зі мною, чиї вуха? Білячі. Хто за кущем заховався? Так, вірно, білка.
А я також підготувався до зими і змінив свою сіреньку шубку на біленьку. Діти, ви дуже багато дізнались сьогодні про тварин, тож пропоную на згадку створити для себе веселого друга. А хто це, ви зараз дізнаєтесь.
Уваги майстер-клас із виготовлення поробки «Зайчик». Беремо смужку рожевого паперу, складаємо її так, як показано на відео, і склеюємо. Це буде тіло зайчика. Вирізаємо та приклеюємо лапки. Вирізаємо ось таку голову, приклеюємо серединку вуха, а також очі та носик. Малюємо вуса та ротик. Беремо невелику смужку паперу, складаємо так, як показано на відео, та приклеюємо голову.
Невелику смужку білого паперу склеюємо у форму кільця та приклеюємо. Це буде хвостик зайчика. Наша поробка готова. Проводьте час весело, творчо та корисно. Всім гарного настрою і до зустрічі!